Слава Україні, рибаки! Ви на каналі Українська Рибалка. Зараз субота, завтра неділя, ви чекаєте відео. Був я в Йосипівці і нічого не зловив. Ну, одну плотвичку. Тобто відео нема ж для неділі. Але в неділю Сергій Іванович Мошковський відкриває, типу, відкриття змагань, відкриття сезону, якби відкритий кубок там, ну нехай, коротше, якесь там відкриття сезону. І збираються кращі рибаки Львівщини, і я завтра їду також, буду виступати один. Я зараз в офісі, от замішую, замішав чорний перець кальмар, нехай настоїться до завтра. Ну і кукурузка. І беру два імпакта. Свіженький. Монстер Краб і Мідія. Е, відео я не встигну змонтувати, тому от таке відео буде блоками, нарізками. Зараз в офісі, жеребкування, риба, нагородження, висновки. Ось таке, коротше, відео. Бо хочеться виставляти відео, але поки що весна, риболовля нестабільна. Стабільна буде риболовля з мікрончиками. Ну от завтра і перевіримо. Самому то ловити по одному, а в пресингу з кращими рибаками. Погнали на жеребкування.
А там буде вісімдесят і п'ятдесят, сто тридцять теж махнути. Правила вам розказую, блін. Дві удочки. Якщо кормите, одна витягується.
Кормити не
Дві в воді. Кормушки є. Воно, хто хотів, той знайшов. Коротше, е- поводок любий, гачок безбородий. Один поводок, один.
А
Ні, щоб не було там отут кліпса, тут вертольотик, блін.
А
Зігріть, пожалуйста.
Гачок можна ставити.
А для чого це?
Іванович.
Чого? Гаряченький. Я нагрівав. дванадцять.
Що там, щось лишилося? Ото. вісімнадцять. То добре чи погано?
Отлично.
Все.
тридцять сьомий в куточку там.
Файно.
двадцять перший сектор.
Так, то тепер треба переписати їх якось.
Так, жеребкування закінчилось. Так, да. Хто не чув? Дев'ята старт. Без...
І що, друзі, я вже в секторі прожеребкувалася, як кажуть, що я зранку їв. Вдалося потягнути край. тридцять, вісімнадцятий сектор, який то у нас тридцять сьомий, тридцять сьомий по озеру. Є велика перевага, ну не знаю, бо зліва є очерет, риба може тут тусуватися. Плюс нема пресингу зліва. Ну і справа пан Юрій, адміністрація озера Баунті, тому тут буде тяжко. Ну не знаю, попробуємо половити. Гарненько. Все, розставляю, розставляю.
Вже все готове. Змагання будуть з дев'ятої до третьої години. Можна двом чоловікам бути в секторі, дві вудочки. Одно, одною вудочку ловиш, одною і годуєш. Тобто дві вудочки тільки задіяні в секторі. Можна і коропові монтажі, і флетфідерні, можна зігріх. Ось такі, коротше, правила такі, ну, більше як відкриття зустріч з друзями, як то сказати. Так що розставляємося, бо дев'ята старт. Все, розставив я все в секторі. Скільки то? п'ятнадцять хвилин до старту. Е, значить, яка в мене ідея? Тобто я отут сижу, якщо що підходжу, зразу підсак в мішок. Поставив триногу під вудилище, щоб зразу мішки, в разі чого, вішати, щоб вони там зразу в мене стояли. По метод міксах чорний перець, кальмар і кукуруза, бо є така штука, що на кукурузу можна. Для, якщо риба буде стояти в товщі води і її треба, знаєте, стягнути, імпакт мідія. Просто тако буде. От яка жирна візуальна пляма буде йти. От обрезнув отам півгодини тут до сих пір. Дві вудочки. Дві вудочки, значить, у мене сто десять метрів буде, тобто максимальна відстань, тому що, як ми бачимо, е, зараз покажу. Ну, от є будиночок пана Юрія, і він от кидає, завжди от ловить з містка, там метрів тридцять. І під самим, під самим будиночком, там де дамба, там є дуже глибоко. По, по дистанції сто десять, я казав, я думав, що я буду кидати в ту сторону, але от бачите, жова, жовта іва, і мене більше повернули в лівий кут. Так що е, в, в обід передають дощ. Темп буде п'ять хвилин, дві вудочки, буду просто темпувати. І ще одна дистанція в мене буде сімдесят метрів отут от в районі очерету, тобто буду ловити. вісімнадцять секторів, хтось в секторі двоє, хтось один, хтось по-різному, в когось і троє. Тобто такий от формат і короповий, і флетфідерний монтаж, і водилище, тобто більше в темпі. По насадках я вже от поставив мікрончики. От бачите, яка насадочка. Гачок тут у нас Guru Super ікс ес восьмого чи десятого розміру. От він ставиться на жало. Жилка нуль двадцять п'ять перемотана катрановська. Ну і ще одна вудочка на бік. Друзі, то буде відео без нарізки, отак живе. Так що не можна говорити. Так що буду боротися, подивимося, що з цього вийде. Слідкуйте.
Ото ти вже в відосі, наверное, наговориш, блядь.
Я не маю часу говорити.
Включи. Хлопці, заберіть ручку, поки не роздавили, блядь.
Яку ручку? Ручку.
А я думаю, або підсак.
Не, я сюди не йду.
Зараз, зараз.
І так всі кажуть, та ні, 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 таке слышу, таке хрусть, блядь.
А, а може над матом ліпше?
Я зараз десятку одну в'їбу.
Ну така, така тактика.
Ось, я там закормився, зараз щось може. Були потяжки якісь.
А то, е, що ти типа прийшов чи ні? Ні, другу пиши.
Покльовок не було.
Два сорок сім.
Я би таке в садок збирав.
Будеш мати озеро, будеш. А, Петя!
А. Угу.
Ого.
Ні, то я таку вудочку спеціально взяв.
Важити без тебе?
Що що?
Важити?
Та-та-та.
На, стару я мішок відкрию.
Ну, то запис професіонал, Іванович, на характер.
Правильно, бо там очерет залізе.
Виключи, типа?
На чотири знаю.
Повішу
Гуру.
Я крупняк є. Але процес. Він відвернувся.
Є?
Петя, друга, друга виїхала, Петя!
Другої нема в воді.
Дай сюди.
Та, блядь, мовчи.
Може сумку сюди.
Наша після спорту, якщо взяти ті соплі старі, то
Не, ну бери спортик восьмидесяточку. Лови.
ексклюзив не брав.
Да.
Я там тарою? Так.
Я хочу, щоб не проколов нікого.
Я шістдесят чотири. Нічого собі.
Це крупняк.
Ну. Давайте.
Чекай, я того. А ти старував?
А, то.
Чуєш, а ти не старував?
Ой, та воно вже записує.
Угу.
Але так ближче, щоб риба більше виглядала.
Нема питань. Ага.
п'ять триста. Ну, березневі рибки. Але, друзі, от така рибалка. Реалізовуємо край. І я вже спокійний. Ну, все гарно. Так, його зважили, можна випускати, так? Так, так, так. Раз. Ну. Пішла машина. Так, і друга риба тут. Все, два, три. Чотири і п'ятірка. Цей, може, вага якась
Підкручено?
Ага, підкрутили, блядь.
підкручена.
Почалася легенька гроза. Друзі, до завершення, скільки лишилося? Десь п'ятдесят хвилин, я вирішив збиратися. Можливо, то так не дуже гарно, треба боротися до кінця, але в мене дуже гарний відрив від попередників. Тобто йду на перше місце. Я думаю, тих сорок хвилин, чи я зловлю ще два-три коропа, вже, вже ситуації не змінить. Так що чекаємо нагородження. Речі будуть сухі і розкажу зараз деталі, фу, як, як і що робилося.
Ти купив.
Так.
Вибачайте. Третє.
Так, так. Третє місце. Івасишин. двадцять три кілограма, сто десять, сто десять грам.
сто десять грамів. Поздравляю вас. А як ви зловили, я не знаю.
То все віскі помагав, блядь.
І головне, ходять, Ігорко зловив, я тобі Ігорко там не бачив всіх.
То, то як Єгорку зловив? То все ві-, то все
Гуляв як євро.
А що ви розкажете?
віскі. То все віскі.
То, то тобі, то мені.
Сюди, потім сфотографуємося, потім, ребята.
Так, друге, друге місце.
Давай. Друге.
Омельчук.
Оленчук.
Оленчук. Оленчук. Значить, вага, вага,
Скільки в мене? сімдесят чимось, я думаю.
двадцять три, дев'ятсот сімдесят.
вага. двадцять три кілограма дев'ятсот сімдесят грам. Молодець.
Молодець. Що значить флет-фідер пішов з Карпову?
Так.
Почав рибу ловити.
Розказував, що ми вас обійшли.
Так.
Я думав, що один кілограм такий я.
І перше місце рекордна, рекордна вага. То вообще шістдесят сім кілограм триста двадцять грам. Петро Мельничук.
Та, ну. Щось тут не то.
Петро Мельничук. Ну, ми він трохи нам, нам бойли посипав туди-сюди. <laughs> Так. Все, вітаю, Петрику.
Диви, як навіть не похлопали, розумієте?
Так. Так, похлопати, похлопати. Так, і, і бікфіш.
То не скромно ти. Ні, чекай, суддя.
Я...
От питання.
Слухаю.
Що ви будете з ним робити за це перше місце?
Тупити.
Ні. Одні порушення.
Ось, друзі, які такі змагання. Балакав я на них мало, тому що був сильний інтервал. Не записав відео одразу, бо то дорога, змучені емоції. От помився, побрився і от на другий день записую вам відео. По що, підбиваючи підсумок, логістика в мене трошки хромала, хоч і темп в мене був гарний, але логістика ото з рибою, ну тут можна є над чим працювати. Плюс дві вудочки, я трохи плутався, були дуплети, я сам, сам виступав. Двома, якби було двоє чоловік, то там би за сто кілограм Вийшло. Хочеться був фестивалі такий лайтовий режим, але всі дуже хотіли виграти, всі боролися. Початок сезону, і це було видно. І навіть на нагородженні, як є, знаєте, такі емоції, які важко скрити. І жаба — це одна з них. <laughs> Ну, це, звісно, жартома, але ви помітили це. По, по рибалці самі Guru Super X S номер вісім під мікрончик кукуруза розгинався вже з десятим розміром, вже все було добре, тому що агресував, ну, на зажатому фракціоні і не давав рибі сильно гуляти, витягував її з очерету, щоб не було сходів. Знайшов дві гарні локації, де не було в мене зацепів, знайшов їх по такому принципу. В англійських відео показують, тобто як риба випригає з води, і потім показують, якщо це мілководдя, коли озеро спускається, що тобто є якийсь уріз на дні, є якийсь твердий участок, і весною, наприклад, або риба треться об той участок і випригує, тобто здирає з себе якісь паразитів, вона отак чиститься, вона так собі шкробається, вона так тиранулася об дно і випригнула. І я побачив таких два легких виходи, закліпсувався, кинув туди, і там в мене було чистенько, гарненько, взагалі не було цей. Перша половина риболовлі ловив на кукурузо-тигровий горіх, на солодкий метод мікс, здавалося би, весна, треба м'ясне щось давати, але побачив саме на баунті на солодкі прикормки в осінню весною дрібний коропець, кілограм два, краще ловиться. І в мене були інтервали клювання до п'яти хвилин. Коли вже перейшов на чорний перець кальмар, клювання вже були до п'ятнадцяти хвилин, ну і коропи вже були чотири, п'ять, шість кілограмів, тобто в два рази. І тут така тенденція: солодке клює мале дрібне, е, трошки м'ясніше, агресивніше, більш протеїнисте, клює вже крупна риба, тобто п'ять-шість кілограмів. Ну, принаймні, то, що було, то, що витягнув протягом змагань. Так що, так що такі змагання, дуже приємно. Цього року ще візьму пару, в пару етапах офіційних по флетфідеру, по еф один. Треба знайти зараз напарника. Ну, трошки заскочився за тусовкою, за адреналіном, за змаганнями. Цього, цього не вистачає. Друзі, і це відео виходить в середу. Попереднє відео про новинки дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви написали багато коментарів, який продукт ви хочете отримати, багато історій, на який продукт ви ловите. Мені це дуже приємно. І йдемте подивимося, хто переміг перших три місця. І дуже приємно і щиро, що довіряєте продукту, ловите і маєте гарні результати. Йдемте підіб'ємо підсумок конкурсу. І в неділю також буде відео. Але йдемте зараз до конкурсу.
Ну що, поїхали до конкурсу. Так, одною рукою тримаю. Так, топ-насадка. У нас чотириста вісімдесят три коментарі. Так, копіювати. Заходимо до майстер. І поїхали. Комент ви ставите.
Карп Хантер Я. Привіт, хочу добовий набір. Чорний перець, кальмар. Переходимо. Так, перший є Карп Хантер. Будь ласка, напишіть мені. Напишіть мені, буде Telegram, Instagram, Facebook під описом відео. Карп Хантер, чорний перець, кальмар, добовий набір виграв. Перший є, другий їдемо далі. Хочу бойл, чорний перець, кальмар. D-Fox сорок вісім двадцять чотири. D-Fox. Так, D-Fox, якщо маєш, напиши одразу. І давайте третій переможець. Вітаю, бажаю успіхів сезону. Хочу чорний перець кальмар. Три чорних перця кальмари. Майкобра. Майкобра Юрій. Так що прошу переможців мені написати Юра, Майкобра, D-Fox і Carphunter U A. О, що знімає? Мій перший big fish сезону. Що це? Острів. Так що, друзі, ось такий конкурс. Всім дякую, хто приймав участь.
Будемо частіше робити конкурси, щоб зібрати сто тисяч на YouTube каналі. Все, я поїхав далі. Ще раз всім всім дякую за такі прекрасні коментарі. А відео вже випускаю.